Вітаю всіх поціновувачів історії нашого міста. Сьогодні ми завітали до одного з наймістичніших музеїв нашої столиці. Це літературно-меморіальний музей Михайла Опанасовича Булгакова. Вітаю!
Музей засновано в 1989 році. На той момент він став філією Музею історії міста Києва. Його експозиція присвячена київському періоду життя автора легендарних творів «Майстер і Маргарита», «Біла гвардія», «Собаче серце» та інших. Колекція музею сьогодні складає близько 3000 експонатів, 500 з яких, власне, булгаківські. За час існування музею колекція зросла більш ніж в 10 разів. Музей розташований на вулиці Андріївський, узвіз, 19. Михайло Булгаков прожив у цьому будинку 13 років. Київ не випадково обрано місцем створення музею Булгакова. Саме в цьому місці Михайло Опанасович народився і провів значну частину свого життя. Тут він обрав собі професію лікаря і зустрів свою першу дружину. Михайло Булгаков був щиро відданий Києву. Зайвим тому підтвердженням є неодноразове згадування Києва в багатьох його творах. Тому він часто писав слово «місто» з великої літери, маючи на увазі Київ.
Експозиція музею побудована на поєднанні двох світів у просторі в одній квартирі. Це світ реальний, біографічний про сім'ю Булгакових та світ вигаданий, пов'язаний виключно з літературою.
Поєднання реальних предметів і художнього вимислу побудовано на використанні меморіальних булгаківських речей і їх літературних знаків. Це дозволило знайти нові форми музейної експозиції. Своє завдання музей бачить більш широко, ніж розповідь про життя і творчість Булгакова.
В цьому будинку закладено гру між двома світами. Михайло Булгаков в цьому будинку прожив 13 років у своїй родині, і потім в свою квартиру він оселить літературних героїв Турбіних. Це його перший роман «Біла гвардія», роман про події громадянської війни у Києві. Булгаков професійно прийшов у літературу після 28 років, хоча писати починав з 7-річного віку. І в цьому будинку він приймав пацієнтів як лікар. Медичний кабінет Михайла Булгакова можуть побачити наші відвідувачі.
Експозиція знайомить із середовищем, що виховувала майбутнього письменника, а тому в музеї широко представлені теми життя Києва кінця 19-го, початку 20-го століть, освіта та виховання, медицина, релігія і театральне життя міста. Першим етапом у формуванні музею стало відновлення будинку. Була проведена реконструкція будівлі, при якій використовувалися документи з особистих зібрань та державних архівів міста. Реставрація була спрямована на максимальне збереження всього, що було пов'язано з життям Булгакових в цьому будинку. Музей відкрили для відвідувачів у день столітнього ювілею Михайла Опанасовича Булгакова 15 травня 1991 року. Основою експозиції стала особиста колекція Анатолія Петровича Кончаковського, засновника музею. Кончаковський протягом усього свого життя збирав булгаківські реліквії, багато унікальних речей, з них книги, автографи, оригінальні фотографії були передані в музей рідним та близьким письменника.
Окрім екскурсійної діяльності, музей активно займається і науковою роботою. Так стало доброю традицією проведення щорічних булгаківських читань, на які збираються не тільки науковці та мистецтвознавці, а й шанувальники творчості Михайла Булгакова. З вами була рубрика «Київ туристичний». Мандруйте разом з нами!